Так, друзі, ми приїхали в такий магазин комісійний. Здамо зараз ми трошки речей, які нам важко продати, які коштують дешево. І подивимося, що ми на цьому можемо заробити. Здали наш товар, комікси, вінілові пластинки, які я вдома перебирав. І зараз ми чекаємо, поки нам їх переберуть і скажуть, скільки нам за них можуть заплатити. Дивіться, що продають в магазині. Люди сюди приносять різні фігурки, книжки, диски, касети, вінілові пластинки, і їм за це платять гроші, а магазин потім перепродає ці іграшки і різні речі. Ось дивіться, тут у них є книжки. Дуже багато книжок. Зараз вам покажу. Наприклад, ось така книжка Джанет Девісон. Скільки коштує? Коштує 3 долари 20 центів. Тут DVD-фільми в них є. От. Прикольний магазин, подобається мені дуже. І от з другої сторони теж співаки різні, вони підписані.